У нас тут очень холодно, я надену повязку.
Ну, прям не те, щоб дуже холодно, но це просто якийсь капець.
Просто будто я с такой высоты
Тут ось таке ось огромне кафе на отакій огромній висоті.
вітер, я відчула, що воно.
Я йду у виставу, на виставу.
Ще за
Красивенько. Я знаю, тут не обов'язково знімати мусорку, но Лев мене до цього привлек. В общем, я не буду прям так все показувати, тому що времени мало. Именно если снимать видео. Так що я вже покажу, як ми будемо именно на самій виставі. Я ще йду, йду. Красиві ступеньки, конечно.
сіла бабушка, я
Вообще красота. Красота. Прям цветы, прям на вулиці. Ребят, ви просто подивіться. Просто подивіться, це оцей огромний театр. Який же він огромний і красивий.
Начинаю.
Дивися! Дивіться, ребята, воно оце ось. Ой. Ой-ой-ой. Ребят, короче, ми ще йдемо поїсти, і ось такий ось тут коридор.
Ліля, а скажи
Ось такий люк. Красиві цвіточки, необичні. І це ще такий необичний асфальт. Кав'яренька така. Ну, в общем, ідемо. Красивенько. Опа, голубок. Красивий. Дивіться, яка лавочка красива. Ух ти, прям з крилами Лев. Прям красивий. Дивися, як красиво вообще. Там ще зверху мож- можна ще багато львівських голубей.
ікра.
І такий асфальт, який заріс мохом. Я у пузатій хаті. Ось така іскусственна трава тут є. І ось отакі птички різних цвітов. Тут є ось жовті, чорні, ось ще жовті птички і отакі ось розовенькі, наверное, ось. Ось такі ось ще розові птички. Я вже в залі буду ждать виступлення.